З Євангелія від Луки. Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали одне на одного, Ісус почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у геєну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії, і жодний з них не забутий перед Богом? Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви значите більше за багатьох горобців.